Доброго дня, з вами Олександр Юріков, і сьогодні ми поговоримо про фінансовий контроль та інші механізми запобігання та протидії корупції. Фінансовий контроль полягає в тому, що особи зобов'язані щорічно до першого квітня подавати шляхом заповнення на офіційному веб-сайті НАЗК декларацію особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за минулий рік за формою, що визначається НАЗК. Особи, які припиняють діяльність, пов'язану з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування, протягом тридцяти календарних днів з дня припинення відповідної діяльності подають декларацію особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за період, який не був охоплений раніше поданими деклараціями. Особи, які припинили діяльність, пов'язану з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування, або іншу діяльність, зобов'язані до першого квітня наступного року після року припинення діяльності подати декларацію за минулий рік. Упродовж тридцяти днів після подання декларації суб'єкт декларування має право подавати виправлену декларацію. Один раз протягом тридцяти днів суб'єкт декларування має право подати один раз виправлену декларацію. У разі притягнення суб'єкта декларування до відповідальності за неподання декларації або в разі виявлення у ній недостовірних відомостей, що підтверджується відповідним рішенням суду, яке набрало законної сили, або рішенням НАЗК, суб'єкт декларування упродовж десяти днів зобов'язаний подати відповідну декларацію, в тому числі виправлену декларацію з достовірними відомостями. У разі самостійного виявлення суб'єктом декларування у декларації недостовірних відомостей після спливу терміну для подання виправленої декларації, але до початку проведення НАЗК повної перевірки цієї декларації, суб'єкт декларування може звернутися до НАЗК з листом з поясненням причин, що призвели до внесення недостовірних відомостей та неподання виправленої декларації у зазначений термін, давши підтверджені документи. Подані суб'єктом декларування таким чином відомості мають бути розглянуті НАЗК під час повної перевірки цієї декларації. Закон України про запобігання корупції виділяє наступні види декларацій. Перше – це щорічна декларація, яка подається в період з нуля годин нуля хвилин першого січня до нуля годин нуля хвилин першого квітня року наступного за звітним роком. Така декларація охоплює звітний рік, період з першого січня по тридцять перше грудня включно, що передує року, в якому подається декларація та за загальним правилом містить інформацію станом на тридцять перше грудня звітного року. Наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році особи, уповноважені на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, будуть подавати декларації за дві тисячі двадцять третій рік, тобто з першого січня по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Але період подачі такої декларації з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року до, як правило, тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, після чого всі подані декларації За відсутності поважних причин будуть вважатися такими, що подані не своєчасно. Другий вид – це декларація при звільненні. Така декларація подається протягом тридцяти календарних днів з дня припинення діяльності. І така декларація подається за період, який не був охоплений деклараціями, раніше поданими суб'єктом декларування, та містить інформацію станом на останній день такого періоду, яким є останній день здійснення діяльності. Під раніше поданими деклараціями слід розуміти декларації, що подані до реєстру, крім декларації кандидата на посаду. Днем припинення діяльності є останній день виконання функцій держави або місцевого самоврядування, або іншої діяльності. Відлік строку подання декларації при звільненні починається з нуля годин нуля хвилин наступного дня за днем припинення діяльності. Якщо в особи впродовж звітного періоду були підстави для подання декларації при звільненні декілька разів, кожна з них має бути подана за період, який не був охоплений раніше поданими деклараціями. Наприклад, особа подала щорічну декларацію тридцять першого, там, тридцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, а звільнено її було, наприклад, першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, то така особа зобов'язана подати декларацію, в якій відобразити відомості з першого січня по перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року. І третій вид декларації – це декларація кандидата на посаду. Декларація охоплює звітний період з першого січня по тридцять перше грудня включно, що передує року, в якому особа подала заяву на прийняття посади, якщо інше не передбачено законодавством, та за загальним правилом містить інформацію станом на тридцять перше грудня звітного року. Наприклад, особа подає ін-, документи на проходження конкурсу на певну посаду з виконання функцій держави або місцевого самоврядування у дві тисячі двадцять четвертому році, то вона зобов'язана подати декларацію кандидата на посаду за дві тисячі двадцять третій рік. Яка інформація зазначається в декларації? Це інформація про суб'єктів декларування, інформація про членів сім'ї декларування, про об'єкти нерухомості, об'єкти незавершеного будівництва, рухоме майно крім транспортних засобів, транспортні засоби, цінні папери, корпоративні права, юридичні особи, трасти або інші подібні правові утворення, кінцевим бенефіціарним власником або контролером яких є суб'єкт декларування або члени його сім'ї, нематеріальні активи, доходи, у тому числі подарунки, грошові активи, банківські та інші фінансові установи, у яких відкрито рахунки, фінансові зобов'язання, видатки та правочини, робота за сумісництвом і членство в організаціях та їхніх органах. При цьому подані декларації включаються до єдиного державного реєстру декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, що формується та ведеться НАЗК.
Зазначені декларації відомості щодо реєстраційного номера облікової картки платника податків, серія та номер паспорта, місця проживання, дати народження є інформацією з обмеженим доступом та не підлягають відображенню у відкритому доступі. Інформація про особу зберігається упродовж всього часу виконання цією особою функцій держави або місцевого самоврядування, а також упродовж п'яти років з дня припинення виконання нею зазначених функцій, крім останньої декларації, поданої особою, яка зберігається безстроково. Складовою фінансового контролю є встановлення своєчасності подання декларацій. Так, державні органи, органи влади Автономної Республіки Крим, органи місцевого самоврядування, а також юридичні особи публічного права зобов'язані перевіряти факт подання суб'єктами декларування, які в них працюють, декларацій та повідомляти Національне агентство з питань запобігання корупції про випадки неподання чи несвоєчасного подання таких декларацій у визначеному ним порядку. Якщо за результатами контролю встановлено, що суб'єкт декларування не подав декларацію, НАЗК письмово повідомляє такого суб'єкта про факт неподання декларації, і суб'єкт декларування повинен протягом десяти днів з дня отримання такого повідомлення подати декларацію. Одночасно з цим Національне агентство з питань запобігання корупції письмово повідомляє про факт неподання декларації спеціально уповноважені суб'єкти у сфері протидії корупції, а також керівника державного органу, органу влади Автономної Республіки Крим, органу місцевого самоврядування, їх апарату, юридичної особи публічного права про факт неподання декларації відповідним суб'єктом декларування. Тобто особа працює на державному підприємстві, є особою, є суб'єктом декларування, вона зобов'язана подавати декларацію. Але при цьому всі органи, де вона працює, зобов'язані контролювати, чи подала ця особа декларацію, чи не подала. Якщо ж НАЗК самостійно виявляє, що да, не подали декларацію, то вони повідомляють суб'єкта, щоб він протягом десяти днів подав декларацію. І одночасно з цим вони повідомляють спеціально уповноважені суб'єкти у сфері протидії корупції, що така особа несвоєчасно подала декларацію для притягнення її до відповідальності, і повідомляють такий орган, де вона працює, про те, що конкретна особа не подала декларацію. У разі встановлення НАЗК факту неподання декларацію суддею або суддею Конституційного суду України, Національне агентство письмово повідомляє про такі обставини відповідно Вищій раді правосуддя або голові Конституційного суду України. Перевірка декларацій здійснюється, як правило, в автоматичному режимі з перевіркою реєстрів відкритих, які є державні реєстри, але в деяких випадках здійснюється повна перевірка. Повна перевірка декларацій, вона полягає у з'ясуванні достовірності задекларованих відомостей, точності оцінки задекларованих активів, перевірці на наявність конфлікту інтересів та ознак незаконного збагачення чи необґрунтованості активів і може провадитися у період здійснення суб'єктом декларування діяльності, пов'язаної з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування, а також протягом трьох років після припинення такої діяльності. Повній перевірці підлягають декларації службових осіб, які займають відповідальне та особливо відповідальне становище, суб'єктів декларування, які займають посади, пов'язані з високим рівнем корупційних ризиків, перелік яких затверджується НАЗК. Повній перевірці також підлягають декларації, подані іншими суб'єктами декларування у разі виявлення в них невідповідностей за результатами логічного та арифметичного контролю. НАЗК проводить повну перевірку декларацій на підставі інформації, отриманої від фізичних та юридичних осіб, із медіа та інших джерел про можливе відображення у декларації недостовірних відомостей. При цьому Національне агентство з питань запобігання корупції визначає порядок відбору декларацій для проведення повної перевірки та черговість такої перевірки на підставі оцінки ризиків, а також порядок автоматизованого розподілу обов'язків з проведення повної перевірки між уповноваженими особами НАЗК. НАЗК за допомогою програмних засобів Єдиного державного реєстру декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, забезпечує ведення черги декларацій, відібраних для проведення їх повної перевірки, та інформує суб'єктів декларування про включення повної ним декларації до зазначеної черги декларацій. У разі встановлення за результатами повної перевірки декларації відображення у декларації недостовірних відомостей, НАЗК письмово повідомляє про це керівника відповідного органу, де працює така особа, та спеціально уповноважені суб'єкти у сфері протидії корупції. У разі виявлення за результатами повної перевірки декларації ознак необґрунтованості активів, НАЗК подає, надається можливість суб'єкту декларування протягом десяти робочих днів надати письмове пояснення за таким фактом із відповідними доказами. У разі неподання суб'єктом декларування у зазначені строки письмових пояснень і доказів чи надання не в повному обсязі, НАЗК інформує про це Національне антикорупційне бюро України та Спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. При цьому суб'єкт декларування має право ознайомитися з усіма матеріалами повної перевірки щодо себе та результатами її проведення. Копії матеріалів повної перевірки надаються НАЗК на письмовий запит суб'єкта декларування протягом семи робочих днів з дня його отримання. Повна перевірка декларації проводиться в частині об'єктів декларування, не охоплених повною перевіркою декларації відповідно суб'єкта декларування за попередні роки, крім випадків, коли НАЗК отримало нову інформацію про об'єкт, який перевірявся, або коли наявні нові джерела інформації, що не були відомі чи не були доступні НАЗК під час проведення попередньої повної перевірки. Також Національне агентство з питань запобігання корупції здійснює моніторинг способу життя суб'єктів декларування. НАЗК здійснює вибірковий моніторинг способу життя суб'єктів декларування з метою встановлення відповідності їх рівня життя наявних у них та членів їх сімей майну і одержаними ними доходами згідно з декларацією особи.
Моніторинг способу життя суб'єктів декларування здійснюється НАЗК на підставі інформації, отриманої від фізичних та юридичних осіб, а також медіа та інших відкритих джерел, яка містить відомості про невідповідність рівня життя суб'єктів декларування і задекларованим ними майну чи доходам. При цьому порядок здійснення моніторингу способу життя суб'єктів декларування визначається НАЗК. Моніторинг способу життя здійснюється із додержанням законодавства про захист персональних даних та не повинен передбачати надмірного втручання у право на недоторканність особистого і сімейного життя особи. У разі встановлення невідповідності рівня життя суб'єкта декларування задекларованим ним майну і доходам, НАЗК надається можливість суб'єкту декларування протягом десяти робочих днів надати письмове пояснення за цим фактом. При цьому НАЗК повідомляє суб'єкт декларування про результати здійснення щодо нього моніторингу способу життя протягом п'яти днів з дня його завершення. У разі виявлення за результатами моніторингу способу життя ознак корупційного правопорушення або правопорушення, пов'язаного з корупцією, НАЗК інформує про них спеціально уповноважені суб'єкти у сфері протидії корупції. Особливості моніторингу способу життя суддів та суддів Конституційного суду України встановлюються статтею п'ятдесят два з позначкою два Закону України про запобігання корупції. Національне агентство з питань запобігання корупції застосовує такий спосіб запобігання та протидії корупції, як моніторинг способу життя суб'єктів декларування, який полягає в тому, що вони оцінюють, чи відповідає рівень життя суб'єкта декларування та членів його сім'ї тим доходам та майну, який зазначено в декларації. Наприклад, особа декларує, що вона заробляє там двадцять тисяч гривень на місяць, це сто сорок тисяч гривень в рік, немає транспортних засобів, але при цьому їздить там на бі ем ве ікс п'ять новому. Тобто виникає питання, якщо його не задекларовано, то чи є воно, чим воно користується, право там оренди або ще чогось. І додаткові заходи здійснення фінансового контролю. У разі відкриття суб'єктом декларування або членом його сім'ї валютного рахунку в установі банку нерезидента, тобто не в Україні, відповідний суб'єкт декларування зобов'язаний у двадцятиденний строк письмово повідомити про це НАЗК із зазначенням номера рахунка і місцезнаходженням банку нерезидента. У разі суттєвої зміни у майновому стані суб'єкта декларування, а саме отримання доходу, придбання майна або здійснення видатку на суму, яка перевищує п'ятдесят прожиткових мінімумів, встановлених для працездатних осіб на перше січня відповідного року, зазначений суб'єкт у десятиденний строк з моменту отримання доходу, придбання майна або здійснення видатку зобов'язаний повідомити про це НАЗК. Такі положення застосовуються до суб'єктів декларування, які є службовими особами, які займають відповідальне та особливо відповідальне становище, а також займають посади, пов'язані з високим рівнем корупційних ризиків. Порядок інформування НАЗК про відкриття валютного рахунку в установі банку нерезидента, а також про суттєві зміни в майновому стані визначаються НАЗК. Але, як правило, це робиться там само, де й подається декларація, тобто в реєстрі декларацій.